Медичний журнал – передача для тих, хто прагне бути здоровим та цікавиться новинами волинської медицини, традиційно у цей час в ефірі телеканалу «Нова Волинь». Моє шанування. До вашої уваги сьогодні ми пропонуємо такі теми. Медична допомога і медична послуга. Чи зобов'язані непрописані мешканці Луцька сплачувати кошти у поліклініках? Запитуємо у головного лікаря. Всеукраїнські дні атопічного дерматиту. Про одну із хвороб цивілізації розповідає спеціаліст Міністерства охорони здоров'я. Маленька дівчинка – важка вада. Фінансової допомоги на лікування донечки Даринки просить сім'я Мартинюк із села Чорниж Маневицького району. Розпочинаємо із важливих новин. 18 квітня цього року в Україні визначено національним днем переходу на бівалентну оральну поліомієлітну вакцину. До цього часу триватиме імунізація дітей, які ще не отримали додаткові дози щеплення наявною вакциною ОПВ. Про це на національній конференції з поліомієліту у Києві повідомив Олександр Заїка, представник Держсанепідслужби України. Протягом 18-29 квітня тривалентна оральна поліовакцина буде вилучена з усіх лікувальних закладів країни та зібрана на спецскладах Міністерства охорони здоров'я. На 12 травня цього року заплановано національний звіт Всесвітньої організації охорони здоров'я про здійснення заходів з переходу на бівалентну вакцину ОПВ та утилізацію тривалентної. За роз'ясненням, як Волинь здійснюватиме такий перехід і чим він зумовлений, ми звернулись до головного спеціаліста з педіатрії Управління охорони здоров'я облдержадміністрації.
На сьогодні 156 країн, які використовують оральну поліомієлітну вакцину, в тому числі Україна, відповідно до міжнародних санітарних правил і норм, які є регламентовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, повинні перейти на бівалентну вакцину, так названу. Бівалентна означає, що в ній буде лише перший і третій тип вірусу, так як за рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо підтверджується документально, другий тип вірусу є радикований. Тому немає потреби в самій технології використання трьохвалентної вакцини. Тому з 18 квітня по 29 квітня ми, Волинь, зокрема, так само, як і в межах України, ми повинні провести утилізацію наявної трьохвалентної вакцини, яка в нас є, і починати переходити на бівалентну. Звичайно ж, відразу постає питання, чи вона є. На превеликий жаль, на сьогодні вона не є зареєстрованою в Україні, але це питання йде на контролі в заступника міністра, який буквально на днях про це сказав, що ця процедура буде Проходити по скороченому варіанту реєстрації в Україні відповідно до чинного законодавства. Тому я сподіваюся, що, враховуючи те, що міжнародні організації будуть закупляти вакцини в цьому році, що цей процес ми будемо йти в ногу з іншими країнами. Всі вакцини наявні, оральні, ці живі, що у нас є, починаючи з фельдшерсько-акушерських пунктів, вони будуть збиратися на рівні закладів, ну, переважно це центрів первинної медико-санітарної допомоги, які є в нас утримувачами вакцин, і будуть всі тут зібрані в нас на складах Волинської обласної бази медичного постачання. І, відповідно, тоді вже будуть рекомендації по конкретній утилізації цієї вакцини. Не так багато ж у нас її залишилося в області, тому що після завершення турової вакцинації, яку ви знаєте, в нас проходила, ця вакцина на сьогодні використовується для планової вакцинації дітей по календарю щеплень.
Далі до основних тем медичного журналу. До нашої редакції надходить чимало звернень від волинян з проханням дізнатись, на якій підставі мешканцям Луцька, які не мають луцької реєстрації, доводиться оплачувати послуги в закладах надання первинної медико-санітарної допомоги. Мовляв, медична допомога гарантована громадянам України за Конституцією, і будь-які платежі є протизаконними. За поясненнями, чому ж деяким пацієнтам доводиться оплачувати вартість послуг, на якій підставі встановлено їх вартість, що таке власне медична послуга, ми звернулись до головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Ігоря Гнетньова. Медична допомога і медична послуга. Саме невизначеність цих термінів у законодавстві є підґрунтям для суперечок. Якщо медична допомога необхідна негайно, її обов'язково нададуть, запевняє Ігор Гнетньов. Пацієнт отримає первинний огляд і навіть лікарняний листок. Однак, якщо не матиме бажання оплачувати подальші послуги в поліклініці, може лікуватись за місцем проживання. Особливість розподілу коштів бюджету полягає в тому, що вони виділяються на медичний заклад, а не на пацієнта.
Є ще таке розуміння, як медичне обслуговування. Тобто я хочу проконсультуватися, в мене є ось така проблемка, хочу порадитися, мені надали допомогу, а там треба щось зробити, доробити, уточнитися. Тобто я вважаю, що це є медична послуга. Взагалі-то медицина – це сфера послуг. Ось, на жаль, один такий момент є, що в нашому законодавстві чітко, на жаль, не прописано, де починається, де закінчується допомога і де починається і закінчується послуга. Якщо знову ж звернутися до нашої Конституції, 95 стаття, яка говорить, що Бюджет формується неупереджено, справедливо і розподіляється рівномірно між громадянами і територіальною громадою. Тобто медичні заклади, амбулаторно-поліклінічні заклади міста Луцька, ми отримуємо фінансування для забезпечення і надання медичної допомоги, медичної послуги територіальній громаді лучанин. А розподіляється об'єм цієї допомоги виключно на зареєстрованих. Тому розумієте, що людина, яка має приписку, так, вона може в нас обслуговуватись, тому що її гроші знаходяться в тому чи іншому закладі. Ну, місто Луцьк розподілене між чотирма закладами первинної медико-санітарної допомоги. Визначено, і це не суперечить законодавству, адже положення про медичний заклад, Центр первинної медико-санітарної допомоги, він створює і здійснює свою діяльність в межах закріпленого території і населення. Тому гроші на того чи іншого лучанина, на медичне обслуговування знаходяться в тому чи іншому закладі. Ми зараз теж маємо прокалькульовані всі послуги в частині видатків. Тобто на 2016 рік, згідно кошторису, на одного лучанина, приписаного до зони обслуговування закладу, ми маємо 3 гривні 33 копійки.
Перелік медичних послуг затверджений у постанові Кабінету міністрів номер 1138 від 17 вересня 1996 року. Ще декілька років тому питання про оплату послуг в поліклініках не поставало. Однак до цього спонукало суттєве зменшення фінансування.
Все впирається в гроші. Абсолютно все впирається в гроші. Станом на 2007 рік, якщо взяти, розподілити бюджет закладу, ми мали на обслуговування приписного населення, ми на той час мали 51 тисячу населення, зараз ми маємо 53 тисячі населення, а фактично проживає в нас тут зареєстроване плюс не зареєстроване десь майже 56 тисяч населення. У 2007 році бюджет закладу, якщо взяти по частках, складав заробітна платня, енергоносії, утримання закладу як такого складав 73%. Решту ми могли скеровувати на медичну допомогу і обслуговування.
І дійсно, маючи той об'єм коштів, ми не ставили актуальним питання рахувати кожну копійку. Була потреба в допомозі, була потреба в послуги, ми її могли забезпечити, ми її надавали. На даний момент ми маємо трішки іншу картинку. Заробітна платня, енергоносії, інші витрати, які пов'язані з утриманням закладу, складають вже 93%. Є постанова Кабінету міністрів 1138 від 1996 року, яка чітко, зрозуміло пояснює, що без направлення лікаря за бажанням пацієнта лікувальні, діагностичні, лабораторні та інші моменти – це є платна послуга. І тому ми склали перелік послуг, які ми можемо надати. Ми склали об'єм, який ми можемо надати, ми його прокалькулювали. І цю вартість ми затвердили в управлінні охорони здоров'я Луцької міської ради. Знову ж таки, під контролем відповідних агенцій, зокрема там антимонопольний комітет в цьому участвував. Ось, і тому для неприписаних, які мають бажання в нас обслуговуватись, ми таку можливість надаємо.
Оплата медичних послуг не тотожна благодійності, підкреслює наш співрозмовник. Хоча й таке прохання не суперечить законодавству. Пацієнт може проігнорувати прохання про благодійний внесок. Однак лікарі просять зважати на обмеженість фінансування і допомагати закладам.
Є українець, в якого є проблема, тиск, там, ну, будь-що, йому зле. Звертається в заклад, йому повинні надати допомогу, і про гроші, про рахунки ніяких розмов не повинно бути. Єдине, що, розуміючи і знаючи про те, що ми недостатньо фінансуємося, після надання там допомоги послуги ми можемо звернутися з проханням про благодійну допомогу. Це теж не суперечить законодавством, адже Закон України «Основи законодавства про охорону здоров'я» сказано, що джерелом надходження коштів можуть бути також кошти від благодійних організацій, меценатів, благодійників та інші джерела, які не суперечать законодавству. Тому, звернувшись до людини з проханням стати благодійником, це не суперечить законодавству. Але знову ж таки наголошую, що і з моєї точки зору це повинно бути після надання допомоги і послуги, тому що свого часу ми балакали із правоохоронними органами. Да, дійсно, якщо медичний працівник звертається до надання послуги чи допомоги, воно має вигляд скритої вимоги.
Ось тому людина тут починає думати, а якщо я не стану благодійником, чи мені допоможуть адекватно?
Чимало і тих пацієнтів, які мають луцьку реєстрацію, залюбки користуються послугами відділення надання послуг вдома та амбулаторно. Наприклад, крапельниці, ін'єкції, забір деяких аналізів та інші послуги фахівець забезпечить вам максимально комфортно – удома. Ведеться і зберігається вся документація щодо сплачених пацієнтами коштів.
До нас звертаються неприписне населення, тому що там можуть приїхати з інших міст, от, також з області, і вони звертаються, щоб попасти до спеціаліста. Ми реєструємо їх, договір заключаємо для цього. От, і вони проплачують консультації, звертаються, отримують повну гарантовану консультацію від лікаря, до якого саме зверталися.
Веду документацію, контролюю роботу реєстраторів, потік хворих, щоб було без скарг, без всяких непорозумінь. І також виконую свої обов'язки медичної сестри по наданню допомоги на дому. Всі надані послуги реєструються, і кожна послуга отакий отримує акт виконаних робіт, де записується, що саме було надано і виконано, вартість послуги і хто виконував. І з-за цього вже потім йде нарахування на зарплату і решта послуг, які йдуть, це йде, кошти йдуть на розвиток поліклініки. Ось. Люди задоволені. Багато людей зараз не хочуть в стаціонарах або не мають можливості лягти в стаціонар, важко хворі. І ця послуга для них дуже добра. От особливо онкохворі, післяінсультні хворі.
На жаль, без благодійності та плати за послуги Луцький центр первинної медико-санітарної допомоги не зможе надавати навіть елементарний спектр медичної допомоги, наголошує Ігор Гнетньов. Тому до фінансової ситуації та її наслідків медики просять поставитись з розумінням. Натомість адміністрація закладу щомісяця звітує про використання коштів, наданих пацієнтами. Із цією інформацією кожен відвідувач може ознайомитися в холі закладу. Вона вичерпна і регулярно оновлюється. Що таке атопічний дерматит? Які фактори спричиняють розвиток і прогресування хвороби? Які її симптоми та як їх мінімізувати? Цій темі було присвячене заняття в школі хронічних дерматозів, що діє в обласному шкірно-венерологічному диспансері. Атопічний дерматит – це алергічне, генетично зумовлене запалення шкіри. Конкретні причини виникнення хвороби досі не з'ясовані. Серед факторів, що її спричиняють – спадковість, стреси, а також вплив агресивних факторів навколишнього середовища, екологічних чинників, харчових добавок, ліків. Посилювати симптоми атопічного дерматиту можуть укуси комах, кліщів, побутовий пил.
Діагностують хворобу здебільшого в ранньому дитячому віці.
Як правило, захворювання розпочинається в ранньому малюковому віці, тобто до року життя дебют захворюваності. І більше характерно для тих немовлят, які вигодовуються сумішами. От. Це зараз є дуже актуальною проблемою, тому що кожен четвертий пацієнт на прийомі у дитячого дерматолога якраз це з атопічним дерматитом. Проблема актуальна як і в Україні, так і в Європі. З кожним роком захворюваність з приводу цього захворювання збільшується реєстрація. Ну, це пов'язано якраз з тим, що оточуюче середовище, використання дуже багато хімікатів, консервантів, не контролюється харчова промисловість належним чином. І тому, звичайно, це все наслідки якби такої глобалізації цього процесу, великої індустріалізації, новітніх технологій, вони мають такі негативні наслідки. Оскільки я сказала, що це генетично детерміноване захворювання, це говорить про те, що якщо в сім'ї хворів один з батьків, то ймовірність захворювання у дітей відсотків 20. Якщо двоє батьків хворіли атопічним дерматитом, то ймовірність такого захворювання у матері, у дитини 40%. Тому, звичайно, спадковість в першу чергу має значення. Ну і догляд за малюком, дотримання правил вигодовування малюка.
Характерні прояви атопічного дерматиту – почервоніння та свербіж. Більш схильні до нього діти з першим та другим фототипом шкіри, тобто зі світлим волоссям і очима, а також сухою шкірою.
Атопічний дерматит характерний стадійністю процесу і в залежності від віку має різні клінічні прояви. Коли такий діагноз вже встановлений, звичайно, що батькам треба тримати, як кажуть, руки на пульсі і звертатися обов'язково до спеціалістів по призначенню лікування, обов'язково в цей період для продовження ремісії використовувати засоби по догляду за шкірою, емольєнти. Ми в обласному шкірно-венерологічному диспансері проводимо школи для батьків діток з атопічним дерматитом. На цих школах ми весь час роз'яснюємо, як правильно доглядати за шкірою, як купати малюка, як наносити ці засоби, який має бути догляд в різні пори року, тому що особливості догляду відрізняються в зимовий період, літній період. Тобто навіть по використанню тих же самих топічних кортикостероїдів дуже багато є Методів нанесення кортикостероїдів, які треба батькам обов'язково роз'яснювати, а можливості це зробити на прийомі у лікаря немає часу. Тому батьки повинні відвідувати ці школи для того, щоб більше отримувати належної інформації, щоб отримали відповідні буклети, де буде чітко це все розписано.
Батьки, які завітали на заняття школи хронічних дерматозів, цього разу мали можливість отримати консультації від спеціаліста Міністерства охорони здоров'я, доктора медичних наук Жанетти Корольової.
Так как атопический дерматит – это одна из распространенных заболеваний в настоящее время в связи с нашей урбанизацией нашего населения, как говорят, что дети в сельской местности, так как они получают другие продукты, более экологически чистые, не болеют атопическим дерматитом, но мы не можем так говорить, потому что и уже и в сельской местности тоже наблюдается много случаев заболевания атопическим дерматитом. Это, конечно, нарушение идет, как бы сказать, на генетическом уровне, нарушается водно-липидная мантия, и поэтому основное лечение нужно направить на восстановление защитного слоя кожи, этой водно-липидной мантии. И задание Министерства охраны <clears throat> здоровья Украины состоит в том, что сейчас, 18 марта, закончилось всенародное обсуждение протоколов по атопическому дерматиту. И они уже будут утверждены, и эти протоколы будут являться для, как бы сказать, для дальнейшего обследования и лечения направлений в атопическом дерматите.
У лікуванні атопічного дерматиту на сьогодні українцям доступні всі досягнення сучасної медицини. Незважаючи на те, що засоби для шкіри, які відновлюють її водно-ліпідний баланс, емолієнти, дороговартісні, батьки повинні розуміти, аби досягти тривалої ремісії, вкрай необхідно дотримуватись усіх рекомендацій та етапів лікування, основа якого – правильний догляд за шкірою та відповідний дієтичний режим.
Это многоэтапное лечение, это не простой уход за кожей. Многие раньше рекомендовали не мыть ребенка, а всегда мы, как дерматологи, мы знали, вот если педиатры, они говорят, нужно меньше контакт с водой, потому что от воды усиливается сухость кожи. Да, от воды усиливается сухость кожи, но нужно мыть каждый день для того, чтобы смывались все эти чешуйки, а после этого смазывать эмолиентами, которые именно улучшат водолипидную мантию.
Школа хронічних дерматозів діє в обласному шкірвендиспансері четвертий рік. Окрім дерматологів, поради на її заняттях можна отримати і від лікарів суміжних спеціальностей, наприклад, дієтологів та алергологів. На обліку з атопічним дерматитом в області зараз перебуває майже 2000 пацієнтів.
На завершення медичного журналу історія маленької дівчинки, яка потребує нашої підтримки. Фінансової допомоги на лікування донечки Даринки просить у небайдужих волинян сім'я Мартинюк із села Чорниж Маневицького району. Маля народилась із важкою вадою сечостатевої системи і потребує складної операції. Даринка народилась 27 лютого із вагою 3 кг 600 грамів. Усе здавалося б добре, але лікарі виявили у дівчинки складну і рідкісну ваду.
У дитини складна вроджена вада розвитку нижніх сечових шляхів, яка характеризується відсутністю передньої стінки сечового міхура, відсутністю черевної стінки над лоном, і через цей дефект пролабує задня стінка сечового міхура. Вада складна і потребує оперативного лікування, але в ранні терміни в Україні такі операції не роблять. Поки що ми скеровуємо дитину, значить, в Київський науково-дослідний інститут урології.
На животику дитини жива рана, яка кровоточить і може інфікуватися. Зараз дівчинка з мамою перебуває в неонатальному центрі обласного дитячого територіального медичного об'єднання, де отримує необхідну медичну допомогу і догляд. Але власне лікування буде складним і тривалим.
У нас багатодітна родина, у нас вдома ще є троє дітей. Я теж 5 років лежала назад, тут робили дівчинці операцію на печінку, був розрив печінки, я не можу оговтатись після тієї операції. І зараз вже потрібні кошти на цю. Від держави допомоги ми ніякої не отримуємо. Я хочу просити допомоги в людей. Може, хто чим може, поможе. Я буду вдячна за любу допомогу. Я дізнавалась, дзвонила у Білорусію, казали, в Білорусі роблять операцію таку. І коштує вона 10 тисяч доларів сама операція, не вважаючи реабілітації. То дуже важкі гроші для нас, я не знаю просто, де їх взяти.
Родина Даринки шукає кошти на першу операцію, а дитині їх, зі слів мами, потрібно зробити 3. Батьки просять виявити чуйність і милосердя та допомогти забезпечити їхній донечці повноцінний розвиток і життя. Ви дивились медичний журнал. Як завжди, наша команда бажає усім міцного здоров'я та гарного самопочуття. Дізнавайтесь важливе про медицину рівно за 2 тижні. Нагадуємо, що готові знайти відповіді на важливі для вас запитання. Надсилайте їх на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Будьте здорові і хай вам щастить!